Їсти, тверде, пити. Тобто тверде жувати, доки воно не стане рідким, а рідке прожувати. Але ну, ця вода просто розчиниться. Ви її під язичком потримаєте.
Потрібно. Візьми цей стаканчик, де.
Так. Угу. Просто потримати, відчути саме енергетику води. І плюс, якщо ви десь подорожуєте і хочете знати краще про цю землю, то шукайте спочатку джерело. І привітайтесь до нього, попийте водички, і вам відкриється таємниці тої землі, куди ви прийшли. Ух ти, це в когось день народження сьогодні? Ні?
Колись було.
Чашка бідняшківська дарується коли.
Коли днюшка була, не?
Да. Саме під час подорожі.
А якщо їх декілька в рік, то їх вже цих чашок.
Ого, то це вже, це вже інший рівень сприйняття реальності.
Да. Завжди гарні враження.
Що ти хочеш туди?
Ти ще тримаєш воду, мовчиш?
Да.
Да.
Головне, щоб зуби не розчинила.
Да, обережно тут нормально така ракета.
<laughs> Ну що, в людини три зародка зуба, так що в сімдесят років вони повинні ще раз мінятися, по, по ідеї.
Ще як Бетмен летів. Дивись на нього.
Всі?
Воно просто повипадало.
Саша, ти п'єш воду чи ні?
Да. Я вже пив сьогодні цю намолену воду. Можу по другому кругу.
Ну, це вже інша, інша, інша група емоцій і сприйняття.
Інший рівень. Да. Я чисто.
Це вже інший коктейль.
Я на даршан чисто прийшов просто от один, другий, потім так, знаєш.
<laughs> Да. Та, чудово.
Показати хочеш нам? Давай. О, то ти його телепортував вообще.
М-м.
Максим, ні, ні, туди не, не пригай, не пригай.
Хочеш туди? А що тобі туди? Ось сюди обійди раз і все. Ну, я тобі не забороняю.
Борщ починається з того, що ми замочуємо квасолю червону в м'ятному чаї.
Я... Ні.
Угу.
І вона там повинна провести мінімум чотири години, а краще на ніч просто.
Там на хлоп.
І потім ми промиваємо від м'ятного чаю.
Ти впевнений? Ну, якщо впевнений в собі. Опа.
І варимо із, кладемо туди ложку олії нерафінованої, потім е, дрібочку гвоздички,
Давай.
Що з этого
коріандр і тмин.
Так надо.
І, і в цьому ми варимо квасолю. Значить,
Скільки годин він вариться, ну, на, на такий об'єм?
ну, якщо,
На пару слів, да?
якщо у вас квасоля готова, то її можна приготувати за сорок хвилин.
А м'ясо є?
Нема. Це повністю вегетаріанська страва.
Це борщ без м'яса, але ви сильну різницю не відчуєте.
Але справа в тому, що, да, що це, е, ну, оскільки в нас в групах приїжджають е, там вегетаріанці також, то
Ага. Поясниться.
Вегани.
це універсальна страва для всіх.
Для всіх, да.
А по-третє, що тут присутні всі смаки. Чому страва не проїдається? Тому що в ведичній традиції говориться, що якщо ви за один прийом їжі попробували кисле, солоне, гірке, солодке, терпке і пекуче, то ваші ефірні тіла всі насичуються, ви не відчуваєте голоду.
Що таке ефірні тіла?
Як...
<laughs> Давайте я озвучив цей на питання масу.
<laughs> Ну да.
Реально.
Тому це, цим саме займаються спеції. Тобто, для того, щоб спеція гарно зайшла в страву, її треба спочатку, на початку приготування, в жиру прокип'ятити п'ятнадцять-тридцять секунд. А потім уже готувати. Якщо ми, можна готувати на олії, можна готувати на масло гі. Тобто це топлене масло, коли залишається дев'яносто дев'ять відсотків жиру тільки. Так, тарілочку. Хто перший сміливець?
Ну, там нижній столик, там більш такий затишніше. Якщо тут місця не вистачить комусь.
Двома ручками. Так. А, ще сметану.
Що тут можна і всістися, між іншим.
Так, сметана.
Угу.
Трішки.
Сметана є ще така. Так, оце сюди, ну, вичавлюйте, не, не поплутайте куточок.
Заведіть сприяється наш класно, да?
Причащались, да? Так.
Ну і частину е- квасольки треба розтовкти.
Взяли родину собі. Поїхали.
Тоді відбувається такий наваристий борщик.
Да.
А все інше ми повинні спасирувати.
Може, достань ту велику?
Так.
Чи ні? Тобі цього достатньо буде?
Конечно.
Це ж сметана.
Ну так. Я буду зі всім. І з хлібом. І з ложкою.
А що у вас браслет, можна запитати?
Що?
Це рудракша.
Це рудракша. Почитайте.
Це камінь якийсь такий?
Ні.
А...
Дерево просвітління. Там в Індії, як тільки під дерево сів, зразу просвітляєшся.
Не видно, він темний весь, такий чорний.
А, так от, справа в тому, що в українській мові є слово порожнеча.
Блондин приходить вже.
А, і чому в Індії заборонено в чорному ходити?
Ага.
Тому що в темноті скриваються тисячі дев, богів, які управляють світом. Тобто хтось від, е, відповідає за те, що сонце світить, хтось за тиск кров'яний, хтось за кістки, хтось за м'язи там і так далі. Для того, щоб людина проявилася, тисячі богів працюють просто денно й ношно, щоб тіло існувало.
Це як у нас був гормони.
Так.
Так, коли сметану.
Тому вони носять чорний колір, щоб їх ніхто не бачив.
Ми тобі сюди.
Та мені це пойдет.
Дуже відповідальний
Да, да.
Я попробую.
Я просто ванілу.
Угу. Що з ним?
Да, це такий універсальний.
Це взагалі в ведичній традиції перші, взагалі, які з'явились мали чотки, може ви чули, є, що є чотки,
А можна?
Так.
тобто, ну, монахи
Да.
Справжній чи вервиця українська.
прибирають чотки, да, вервиці українською мовою.
Так.
То перша джапа-мала, взагалі, яка була, вона була в ті ведичні часи, вона була саме з рудракші. Тобто це природньо, от вони такі круглі, вони є там маленькі-маленькі, є
Угу.
І з отвором, да, по-моєму?
більші, різних, да, розмірів. Є, вони прям з отвором одразу йдуть такі, тобто вони там так от, це перші були, перші були мали. Дуже зручно, але помімо цього, звісно, є там містична складова цієї всієї історії, якби рахується, що це сльози Шиви.
Так. О, правильно тарілка.
Шива Аді-йогі, перший йогін, перший святий, Адідас, перший преданий Богу, тобто, той, той, хто вообще просто ну, повністю устремлений туди. Він, якби, в якийсь момент там трапилась історія, і після капнула його сльоза, проросло це дерево в Гімалаях. Вічно зелене дерево, ну, тобто росте в Гімалаях, в Тибеті, в Непалі. Вони трошечки навіть відрізняються собою. Непальські, тибетські, тобто всі чітко. Така, така, така історія.
Так.
А є сіль?
Сіль є.
Да, ось, тримайте.
Є ще
Морсь...
Це от,
гімалайська сіль.
Морська і гімалайська.
це гімалайська, да.
Це гімалайська чорна.
Угу. Ну, я тоді гімалайською.
А що, яка дорожча, да? Тоді, тоді гімалайська.
Гімалайська, да. Але її спочатку спробувати треба
Боже.
Да, вона трохи така, як ця.
на чи. Вона специфічна, її просто так на, на долоню можеш.
Ну, я вже побачила по кольору.
На, на, на язик.
Можеш на, на долоню
І вона запах такий.
Беріть.
спробувати.
Ні, сипте, бо я зараз як сипану, то...
А в ньому там що, сафетіда в ній додається, чи що?
Ні,
Чи,
І що?
це природне
чи воно, воно якесь
Бачила, така ніж гарний
чи що?
сірководне дуже.
колір рожевий.
Сірководне.
Ні, то сірководний, це білок.
Да, да.
І що?
Ні, ви лучше сипте, не
Так, чия
Ну, все,
неси.
тарілка?
правильно.
Що?
Тільки з розумом.
Сип легенько закрила.
Півбанки.
Класно хліб посипати.
Ну, <laughs> я так і казав, що хорош.
Беріть хліб з собою, ви хліб не їсте? Ні? Тут класно
Дорожку зробила.
Ні, я, мабуть, візьму звичайну все-таки.
Оце, е, дивіться, отут бабусин хліб, це вінницька фірма, це бездріжджовий, а це в Оксанівці спекли бабусі.
Мені варені яйця якісь напоминає.
Дріжджовий.
Це
Теж бабусин, но дріжджовий.
А дайте, дайте.
Та волога.
Сметанку.
М.
Це сметана.
Там, да, там один, один
Ой, двома ручками.
Мені напоминає вкус
жир. Да?
Магазинна, умовно домашня.
Я для себе залишив.
сіль з вареними яйцями.
Ну, краще для борща, да?
Ну, так, це е,
Краще, звичайно, взяти та й.
Щоб собі
як, як в
Ну, да.
тримаєш незалежно від температури.
Трускавці, біля Нафтусі, коли випив Нафтусі, і хто прийшов їсти десь в цей.
Вода, вода там. А вам який хлібчик?
Бабусин.
Не блядь, мову повністю почати ложку.
Ну, той дріжджовий, а цей бездріжджовий.
Може,
Ну, на заквас.
Да, я теж.
Да.
Цей на заквасці, той на дріжджі. Так, е...
Мені все одно мало солі.
Ну,
Що?
Да, які на заквасці.
Мало солі. Я люблю таке
да.
Я там сипеш, як мені на
солоне.
Вінницький.
руку.
Ну і ще й піч на дровах.
Серветка, бо я боюсь, що переверну.
Працює.
Ну, скільки вона буде тиждень?
Ще він дуже-дуже смачний.
Тиждень, тиждень їсти.
Ти думаєш, тиждень все, все розлітаються
Так, я хочу. А ти, ти який хліб взяв?
Зараз.
по замовниках.
Та йо.
На, що тут?
Печень?
Що, все?
А я десь ложку давав Кузьма, де та ложка, що від
Можете
А ложка для сметани, по-моєму, давала, не?
води?
Для сметани там є ложка от в цьому.
Я не цей хотіла. Я той хотіла.
Так, а куди сіль діли?
Візьміть. Ой, дуже дякую, я хотіла
тут, тут, отака.
І,
попросити.
Ні, ні, так, а ту, ти ставив.
смета... і сметану подайте. І оцю сюди.
Ось там. На.
Ага. Дякую.
Сметану.
Ось.
Да.
Ти запекло, да? Я занизився.
Що кажеш?
У мене щось з цією ложкою випадає з рота.
Давай попробуємо сметану.
А тобі ж. А чого ти так скромнічаєш?
Маленька, маленька.
Ми тільки з Кузьмою говорили за це, нічого там не заземлитися. Можна там і свічки.
Ні, ну він впливає, до речі, я тут шлунку собі відчуваю.
Давай візьмемо сметану цього.
Живо.
Я теж люблю.
Це не той вкус маленької ложки великої.
На серцеву
Тут
Да.
діяльність.
як казан тоді.
Так ти бачиш взагалі це еліксир молодості, еліксир молодості
Береш велику ложку.
Або треба сьорбати.
він з чесником.
Ну,
А ще чеснику
Хіба?
Ага.
і сала.
Ну ти ж.
А там є в Давида чесник? Є чесник?
А що, чесничку хочете?
Да, можна?
І цибульки?
Ні, просто чеснику. Я, я йду пішки, да? Я не в автобусі не їду.
Так, десь в мене була заначка.
треба так договоритися, або всі їмо, або да.